Всім добрий день, ми на нашому малобюджетному каналі «Тут люди». Сьогодні ми в Бельгії, сьогодні ми в Брюсселі знімаємо, цей, бач, трамвай проїхав. Сьогодні ми знімаємо бельгійське кіно, трошки розкажу про Бельгію зі своїх дешевих уст. Кушаємо вафлю, вафля стоїть два п'ятдесят євро. Знала би мама, скільки я заплатив за цю вафлю, вони в окупованому Херсоні би місяць гречку ще їли. Сьогодні ми в Бельгії. І так, друзі, ми в Бельгії, ми в Брюсселі, прям, прям в столиці, в столиці цієї невеличкої країни. І що ти знаєш про Бельгію? От коли мене спитали, допустим, місяць назад, що ти знаєш про Бельгію? Да, я знаю, що тут є вафлі. Да, я знаю, що тут багато шоколаду, і прям цілі сім'ї, цілі династії, які робили шоколад. І да, я знаю, що є тут е, главний, главний цей будинок Європарламенту. Самий главний Європарламент, він знаходиться тут, іменно в Брюсселі. Більше про Бельгію я, в принципі, ні хрена не знав. Дуже, дуже маленька країна, і так хтось її порівнює, порівнює з Нідерландами, хтось порівнює з Германією, а про Бельгію є що розказати, я вам скажу. Про Брюссель, про Бельгію дуже тут все цікаво. Коли ми заїхали сюди, знаєш, з Нідерландів переїхали до Бельгії, прямували саме в Брюссель, подивитися на столицю, як тут люди живуть, ми одразу побачили дуже-дуже брудні обочини, порівнюючи з Нідерландами, дуже брудні обочини. Друге, друге, ви подивіться на вулицю, яка ззаді мене, дуже багато реклами, оцієї вуличної реклами тут, прямо в центрі Брюсселя, такої, як просто, просто накидано тої реклами, вона замилює глаза, якісь корейські, китайські квартальчики, все таке. Але є дуже багато цікавих історичних пам'ятник. Е, е, допустим, допустим, я думав, що «Пісаючий мальчик», дуже відомий пам'ятник, він знаходиться в Італії. Ні, він знаходиться в Бельгії, в Брюсселі. Дуже відомий пам'ятник, який там ще в тисяча трьохсотому році був якби зроблений. І знаєте, той пам'ятник, до речі, дуже багато раз крали. І в тисяча дев'ятсот шістдесятому году пам'ятник украли, і там стоїть типа подлинник, не настоящий цей пам'ятничок. Історія гласить про цього пісаючого мальчика, який потушив пожар, коли на цю країну нападали е, грецькі війська, е, римські, точніше, війська, він своєю струєю поточив, е, смоченою струєю поточив цей пожар. А ще історія розказує про те, що е, саме пісаючий мальчик був е, сином якогось там короля, і коли військо йшло на битву, він їх обсцикав, бо вважалося, що в нього моча дуже сильна і якби проносила вона йому. Коротше, багато історій по поводу цього пісаючого мальчика, а пісаючий мальчик у нас знаходиться в Бельгії, в Брюсселі. З приводу цікавих фактів про Бельгію, у них, коротше, знаєте, якщо порушуючи мовне питання, яке дуже актуальне в Україні, у нас там російська, українська мова, е, в Бельгії немає офіціальної мови. Добрий день. В Бельгії немає офіційної мови. Тут є німецька, тут є е, французька і тут є е, нідерландська мова. І в них, коротше, це офіційні мови, які можна використовувати в документах, якими спілкуються люди. Бельгія подіна- поділена на одинадцять таких, знаєте, ну, па- бля, мочі воняє. Мовита струя мочі просто пробила ноздрі. Е, <laughs> дуже брудно, ще раз наголошую, дуже брудно. Вроде би все чисто, все хайно, але подивіться назад. Куча, куча непотрібної реклами, графіті в центрі міста, да, де, де знаходиться Європарламент. Повторю, в Бельгії три офіційних мови. Якщо ви там спілкуєтеся німецькою, хтось е, сп- сп- спілкується французькою і не поймеш, де там е, настоящий бельгієць. Да, в Бельгії є вафлі, але немає своєї мови. Отакий от забавний парадокс. Це центр, центр міста, друзі. Центр міста, <laughs> я ще раз повторю, якийсь хаос. Все якесь таке, знаєте, дуже, дуже якби і гарне, і будиночки построєні. Ну, реклами дохіріща. Дивіться, яка вона паскудна реклама. Реклами ми бачимо багато. Такі недовольні люди якісь і дуже багато сміття. Біля кожного магазину сміття. Сьогодні неділя, не прибирають. Ну слухайте, ну це що це таке? Це що? Це що, Євросоюз? Ну я не знаю. Мяско, мяско почем, подивимося. Отакий кусочок дев'ятнадцять євро. Ні, це за кілограм. Це за кілограм.
Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way, the way it go. Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way I, way I know. Stick 'em high, lay 'em low,
Історія, історія про чистокровного бельгійця, знаєте, це придуманий сюжет неіснуючого фільму. Ти приїжджаєш сюди, тут просто куча, куча, ду- дуже багато людей, зараз не буду так казати, африканців, марокканців, сирійців, афганістанців, держать шаурму, займаються бізнесом. Коротше, і, ну, вони, знаєте, такі трошки злі люди. Дивишся, якісь такі агресивно настроєні. Є такі райончики, мені кажеться, де можуть тебе прийняти і якби, ну, якби, отоварити. А окремий, знаєте, вид — це європейські бомжи. У них якби свій стиль, Така это, нестандартна, короче. Ограночка, йдеш і вилітає дідок, или там якийсь, знаєш, з губами накрашений дід, или якийсь такий оторваний. Живуть, живуть, і тут немає проблем там одежу собі знайти чи хавчик покушать. Все для бомжей делають, всякі хостели, якби. І, звісно ж, їхній стиль, ну, це що-то з чим-то. Наші так не вміють одягатися. Надо подучитися нашим бомжам. Порівнюючи Нідерланди, да, оці кофішопи, де можна пробити екстазі, героїн, кокаїн і е, Брюссель, не так багато тут кофішопів, не так багато кофішопів, но в плані наркотиків, а знаєте, конопля, гашиш — це для туристів. В плані наркотиків можна тут пробити і герич, і якби більш серйозні, крепкі е, сорти е, наркотиків, сидять вони на наркоті, таке є, і ходять даже в аптеку, получають наркотики. Да, і хто там зависимий, з такою проблемою стикнувся, йдеш, обращаєшся, тобі дають наркотики. От, от, отак, ну це реалії, реалії європейської житті, щоб ви не думали тут, що все в таких красках. Так що отак от люди живуть. Центр Брюсселя, Юрина Лисина видно. Тут інтересна якась построечка, що-то інтересне, да? От. А? Обласний ринок, а зараз зайдемо глянемо, ё-моё. Короче, от е, красивий домик. Все то якесь офісне поміщення, може якийсь парламент і метро. Метро в центрі міста. Внимание, метро. Ну що ви, ну в Києві поярче. Ну, в Києві поярче. Що це за метро? Обрисоване. Гадюшник якийсь. Їй-богу, гадюшник. Очень, очень дуже сильно гарні. Е, дивіться, горгуни. Горгуни. То що там казати? Горгулі. Така оце гарна архітектура. І прямо посеред вулиці можна постяти. Це такі оце уличні туалети. Зайшов, сциканув, побіг далі. Так живе Європа. Ото прям настяло прям туди. Хай Бог милує. У нас сьогодні тут якась движуха. Що, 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 що собрались? Народ. Про що? Про що, так сказать? А, все вам і писающий мальчик, ребята, про якого я розказував. Прийшли євреї празднувати якийсь праздничок сьогодні. Оце той, той пам'ятничок, всі сюди їдуть. Сьогодні праздник якийсь, всі людей тут такий оце нарядик. Пошли ближе глянемо.
Інтересні люди. А pour le coup, ça Я не знаю, що у них тут за праздник. Фішка в тому, що вони постійно на е, свято, це у них як традиція, наряда, наряжають цього пісаючого мальчика, е, співають пісень, жруть шоколад і п'ють своє бельгійське пиво. Брюссельське. Отака оце історія. Сьогодні, бачите, тут от прям цілі магазини посвящені цьому пісящому мальчику. Ну, я ж розказую, його дуже часто крали. Коротше, це не настоящий пам'ятник. У тисяча дев'ятсот шістдесятому году його опять хтось украв. Е, пам'ятник якому там? В трьохсотих годах його, коротше, плюс-мінус той пам'ятник построїли. Така велика-велика історія. Бачите, таке от настояще достояння Брюсселя — це пісаючий мальчик, щоб ви знали, сикунець. Такий дуже маленький сикунець, прям як я, теж сядь. Багато українок, україночок тут ходить, спілкується українською мовою. І знаєте, що до мови, що до мови скажу. Е, назви вулиць е, тут написані на двох, а то й на трьох мовах. Німецька, м, е, французька і нідерландська. То що я ж кажу, що немає тут е, брюссельської, бі- бельгійської мови. Отак тут і нормально вони все. І бачите, е, три мови офіційно входять до офіційних мов. Така тавтологія вийшла, ну так воно і є. Живуть, в принципі, все добре. Все у них якби нема, коротше, проблем. Я вам скажу, бізнес є бізнес, і треба правильно його розвивати. Придумали пісаючого мальчика, придумали красиву історію, продають просто тоннами сувенірів, тоннами відкриточок всяких цих пісаючих мальчиків, і типа все круто. Все, все нормально у них, бабки якби капають. Туризм якби, ну, з- з- здрава така, знаєте, е, гілка, на якій можна нормально заробляти гроші, зривати ф- фрукти, і сюди от просто мільйонами толпи приїжджають, щоб подивитися на цього пісаючого мальчика. Хоча, ну, там пам'ятник такий. А от зробили, розкрутили свій бренд, розтягнули і все. І от от, пожалуйста, тобі Брюссель. От, пожалуйста, тобі приїжджай, дивись, насолоджуйся. Центральна площадь міста Брюссель. Місто Брюссель. Тут проходять всі, знаєте, такі от цікаві їхні штуки, паради, туристи їм толпами сюди хлинуть. І подивіться на цю неймовірну красоту. Архітектура. Архітектура в першу чергу просто, просто казнить. Просто вона тебе, ну диви, диви, як диви, та ти що. І золото, і мрамор, тільки от зараз ближче підійдемо, да? Я зараз камеру просто тикну, скільки сюди людської енергії потрачено, щоб зробити цього мужичка. А тут все це заліплено. Маска, ліпаніна, прованс, е, барокко, ну, стилі просто перемішані. Перемішані стилі оцієї всієї архітектури. Архітектура, знаєте, вона перемішана в тому плані, що були тут і наполеоновські чудаки, які тут принесли свою лепту, були тут і німецькі завойовники, які привезли свою лепту, і були тут голландські, які принесли свою лепту. І от культура, традиції дуже сильно змішані е, в В Бельгії якби дуже сильно все перемішано. І, е, до речі, тут також були такі от у них проблеми, якби половина хотіла країни до Нідерландів, половина хотіла країна колись до Германії, хотіли провести, е, хотіли провести референдуми, ну, ну не, не провели. Отак от теж є свої проблеми, є свої нюанси, ну люди живуть, знаєте, в мирі і спокої. Хто дивиться в Бельгію в плані е, туристичного візиту, знаєте, коротше, розкажу зараз по складам. Це країна однодневка, в принципі, де там на один день люди приїжджають і один-два дня через всю Бельгію приїжджають, дивляться, насолоджуються оцим. Тобто сюди не приїдеш як в Італію, не останешся на неділю чи в Іспанію. Е, погода, природа. Ну таке собі, знаєте, ну, типа на рівній місцевості, немає гор, є трошки ліси, є трошки поля, похоже дуже сильно на, е, похоже на Нідерланди. Третє, зняти житло в Брюсселі від п'ятдесяти до, ну, звісно, до, до максимуму. п'ятдесят євро можна зняти житло на сутки. Хавчик, покушать, попить, Макдональдс. Е, дешевше, дешевше, ніж в Нідерландах, я замітив, да, дешевше. Тобто в Макдональдс ми заїхали, тут дешевше. Е, налоги, якщо там хочеш купити машину, теж дешевше, дешевше, ніж в Нідерландах, якби отак от. Хто приїжджає сюди працювати, е, в Бельгію, в Брюссель, є, є робочі місця, зарплата трошки менше, ніж в Нідерландах, якби тисяча шістсот і отак от, то тисяча п'ятсот отсюди вас стартує. То що в Нідерландах побільше, побільше люди получають. Е, друге, якщо якби этот самий брати, що тут дуже густо населена країна і житло знайти дуже важко, отак, щоб жити дуже... Е, Коротше, подороже стоїть житло, щоб знімати квартири, але не так дорого, допустим, як в тих же самих Нідерландах. О, дуже багато марокканців, дуже багато людей з Африки, знаєте, і за ними наблюдається така штука, що не сильно вони якби за собою та й убирають. Це не їхня країна, вони приїхали тут, а якби погуділи, посвистіли і уїхали далі. Би там які не відкривав півнухи, хто би там які не відкривав ресторани, знаєте, шаурма є шаурма. От араби приїжджають і просто роблять тут свій бізнес. Ось, о, диви. Все, все, этот самий, арабська шаурма, стейки, якісь там курей жарять, якісь делають закуски, именно араби. Уваження, уваження, молодці, а чо ні, ось яка очередь стоїть здорова. О, вже зустрічає певний король, несуть йому бочку пива на поклон. А раніше було, знаєте, серйозне королевство, зараз у них оце королевство певної єпархії, ходять вони з бочкою пива. Сікануть. Ходять з бочкою пива, коротше, по городу, бухають. Отакі оце бельгійці, да? Отака оце у них історія. Зараз накидаються ну, з чашечками, з чашечками вже йдуть. Готовляться, коли король буде коронувати нового якогось принца, щоб добре накидатися пива. Пару слов.
О, здравствуйте.
Що по Бельгії скажеш?
Именно в центре красиво, а страна говно.
Дядько хороший.